Людське тіло. У кожного з нас воно є. Але як часто ми насправді замислюємося, що це за диво? Подумайте лишень. Щомиті всередині розгортається ціла симфонія неймовірних процесів. Це ж справжній всесвіт. І сьогодні ми починаємо його досліджувати.
Пам'ятаєте таку настільну гру «Операція»? Ну ту, де треба пінцетом обережно витягувати всякі штуки з пацієнта, щоб не зачепити краї. Ой, у цього бідолахи Сема, здається, в тілі повно речей, яких там точно бути не повинно.
Але знаєте, що найцікавіше? Усі ці проблеми Сема – виделка в животі, відбійний молоток – це ж, дрібниці, які легко виправити. Це дитячі забавки порівняно з тим, що насправді відбувається всередині живого людського тіла. Спроба витягнути той крихітний цвяшок з пальців нещасного Сема – це просто ніщо. Ніщо порівняно із завданням хоча б спробувати розібратися в системах, які підтримують життя людини кожної секунди. Людське тіло – це щось неймовірне, справжнє диво.
І це, знаєте, зовсім не перебільшення. Йдеться про тисячі складних деталей, справжніх біологічних механізмів. Кожна виконує свою унікальну, надважливу роботу. Від мікроскопічних клітин до великих органів – все це працює разом, в ідеальній гармонії.
Добре, то як же нам у всьому цьому розібратися? А для цього існують дві фундаментальні, можна сказати, сестринські дисципліни. Давайте глянемо, що це за науки.
Отже, перша – це анатомія. Якщо казати зовсім просто, анатомія відповідає на питання, що це таке і де воно знаходиться. Вона вивчає структуру, створюючи, по суті, таку собі детальну карту людського тіла.
А друга – це фізіологія. Вона бере ту саму карту і пояснює, як усе на ній рухається, як воно працює разом. Тобто фізіологія відповідає на ключове питання – а як саме це все працює?
Тобто, дивіться, який ключовий момент. Анатомія – це карта, а фізіологія – це розповідь про те, що на цій карті відбувається. Візьмемо, наприклад, серце. Анатомія нам покаже: ось 4 камери, ось клапани, судини. Чудово. А вже фізіологія пояснить, як саме серцевий м'яз скорочується, щоб перекачувати кров. Одне без іншого просто не дає повної картини. Це дві сторони однієї медалі.
Гаразд, з основами розібралися, а що ж далі? Яким шляхом ми підемо, щоб дізнатися більше?
Скажу чесно, це буде непросто. Вивчення анатомії та фізіології – це справжній виклик. Але, знаєте, саме тому це так захопливо.
Наш шлях почнеться з фундаменту, тобто з біології та хімії. Потім ми зануримося у дивовижний світ клітин, подивимося, як вони спеціалізуються, далі побачимо, як з цього клітинного хаосу утворюються впорядковані тканини. І зрештою розберемося, наприклад, як покривна система нас захищає.
І все це веде нас до однієї великої мети – по-новому поглянути на людський організм.
Ось у цьому вся суть. Тільки уявіть, просто зараз, у цю саму секунду, поки ви спокійно сидите і слухаєте, тіло невпинно виконує мільйони, ні, мільярди складних операцій. Зрозуміти, як це взагалі можливо – ось наша справжня мета.
Задумайтеся на мить, що саме робить людське тіло таким неймовірним. Кожен подих, кожен удар серця – це ж результат роботи бездоганно зладженого механізму.
І, сподіваюся, коли ми пройдемо цей шлях, кожен зможе по-справжньому оцінити, яка ж це дивовижна і прекрасна машина – людське тіло.